Дивіться, яка в мене є красотка. Всім привіт! Я Таня, я надіюсь, що я запишу це відео з першого разу. Скажу відразу сорі за ракурс, просто так мені реально зручніше, і тут у мене світилько, світильничок такий. Мені так зручно записувати, правда, трішки будуть бліки зараз в очах від нього, але то нічого. Головне, що видно, тому що в день мені зовсім немає часу вам записати якийсь відосик. А я на цьому тижні так мало випускала, що я просто вже зобов'язую щось виставити і хочу, але все не можу. Але давайте зараз взагалі не про те. Сьогодні відео буде на таку тему, як я взагалі дійшла до малювання, чому саме малювання і взагалі що я тут роблю. Почну з того, що, дивіться, я з дитинства люблю малювати. Але я малювала, як всі діти, просто розмальовочки, просто домики, квіточки, всяка така єрунда. І до цього моменту ніхто серйозно це взагалі не сприймає. Скажу відразу, що в мене були мишлішки також поступати на дизайнера, всі діла, вчитися малюванню. Але це все теж закидалося. І основна моя діяльність як малювання я почала, коли навчалася на другому курсі університету. Так, мені не 19, не 18 і не 16 років. Хоча це приємно. Так, про що я говорю? На другому курсі, коли вже я вклинилась в все навчання, мені захотілося, і що саме головне, з'явився час на себе. Мені захотілося, ну, малювати, все навіть не так почалося. Моя подруга, це взагалі топчик тема. Значить, моя подружка, яка вийшла заміж і жила зі своїм чоловіком вже в общазі. В них перейшли стосунки на той період, коли їм вже стало з друг другом то гризня така, і вона писала: "Ой, Таня, що мені робити, що мені робити?" Типа, я кажу, ти занадто требуєш багато уваги. Ну, я розумію чого, але ти повинна ще чимось зайнятися, крім цих відносин. Ну, ти ж ще щось должна в цьому мірі світі робити. Вона, коротше, я їй кажу: "Давай ти будеш малювати". Типа, мені нравилось завжди малювати, я потрішки інколи малювала, кажу, давай будеш малювати. Вона каже, та я не вмію. Типа, кажу, та я теж, давай, типа, вместе. Вона каже, та чим? Я кажу, щас покажу. Я беру просто, до речі, тут будуть оці роботи, про які я буду розповідати, можливо, не будуть. Я беру, значить, просто в мене валяється десь забитий Богом, коли ще хотіла кудись поступати, щось там ще питалася вчитися, ну то взагалі ця історія зараз буде. Листочки взагалі ватмани А3. Я беру ватман А3, олівці оті якісь графітні, б6, що я знайшла, і малюю ось цю картинку. І скидаю, кажу, малюю таке. Вона каже, та як ти таке намалюєш? Кажу, просто візьми якийсь олівець і малюй. І вона почала малювати. Правда, вона на другий день пішла собі, купила акрильчик і почала малювати. Але тут у нас шляхи трошки розійшлися. Я після цієї картини почала малювати олівцями ось цю одну роботу. Виконала, там ще були роботи, просто в мене зараз їх немає, ці всі роботи вже будуть подаровані кимось, ну, їх вже я подарувала. Дивіться. Далі я намалювала там, ну, одному родичу величезну картину на Один це ватман. Це в мене був такий стіл, і це вся картина гуашка. Я купила просто гуашку і намалювала там хату в селі. Йому, здається, було на той момент 70, 60, 70, 70 років, 70 років, да, йому було. Там, ну, дідусю, він для мене дідусь. І таку величезну картину я намалювала за таким уровнем, щоб ви розуміли. Хату, там, город коло хати. У мене десь була ця фотка, але я її навряд чи вставлю, тому що це дуже важко буде її відкопати. Але після тієї картини мене поперло. Я малювала на величезних отаких листочках. Тут я ще десь буду вставляти якісь рандомні вже роботи. Малювала просто отакезні роботи. І малювала гуашкою. У мене офігенний просто. Я татові дарила, теж як пів ватмана. Павлін. І щоб ви зараз зрозуміли, як цінується мистецтво, конкретно в мене, цей павлін висить в сараї в селі. В сараї. Курі дивляться <laughs> на курей. Ладно, це така ну, не шутка, але трішечки юморка. Але зараз теж не про то. Після того, як я почала малювати, це все я малювала, просто змальовувала картинки в Пінтересті. Я приходила після універа, наушнички і тупо 8 годин могла просидіти, малювати просто картинки. Після цього всього, коли моя подружка, згадуємо ту особистість через все, що я почала робити, ця подружка почала купляти ж акрил дешевий в АТБ і малювати акрилом. В неї реально получались круті роботи. Вона брала там, знаєте, ту роботу на чорному фоні апельсинка. В неї реально почались круті роботи. Я така сижу, типа, блін, я теж так хочу, типа, а в мене тут гуашка, думаю, хочу акрил, все, він яскравий, такі всі діла. Пішла, купила акрил. У мене ним взагалі не вийшло малювати, в мене просто трішечки здавали інколи нерви, бо я хотіла цю роботу зробити класно, я шукала самі легенькі роботи, в мене не виходило з ним подружитись. Потім, але ж знову, я намагалася на таких маленьких на маленькому акварельному папіру малювати акрилом. Все нормально. Потім я взяла великі такі вже роботи, деякі з них я можу десь тут поставити, ну, якщо будуть фотки. Малювала якісь, пам'ятаю, просто квіти якісь ще на темному фоні. Потім в мене з'явився скетчбук, крутецький скетчбук, до речі, він має ще досі є, обзорчик на нього треба зробити. Я малювала такі різні елементи, різні картинки, у мене вже почало виходити. Ще такий топчик з універа. У нас була пара на математиці, якась вища математика, але вже була це прикладна, щось там далі. Я дуже люблю математику. Нонсенс. Ну, в смысле, <laughs> малювання з математикою не дуже, але дійсно я люблю математику. Я сиділа на парі, ми вирішували якісь завдання, і я справилась найшвидше. І чисто якось механічно у мене лежав скетчбук, ну, поруч зі мною, я його взяла і почала малювати гранатики. Мені хотілося гранатики, думаю, зараз я биріком, як вже справилась, намалюю, бо це остання пара, намалюю собі гранатики, олівцем, піду додому і їх буду розфарбовувати, типу, буде топчиком акрильчиком. І я сіла, малюю собі гранатики, всі вирішують там свої оці математичні схеми.
Я малюю гранатики, і тут іде викладачка. Викладачка, кстати, топчик у нас була дуже хороша, така тьотенька, але, ну, строго, її боялися. Іде така і така дивиться, типу, потім, і вона стоїть уже коло мене. Я ж малюю той гранат, а вона така дивиться, каже: "Гарненько в тебе виходить". Така, блін, думаю, ялки-палки. Піднімаю очі, кажу: дивіться, я, типу, я все рішила, все ок, типу, я тут, ну, якщо вже косячу, то тут все хорошо. То це таке мене так запомнилося, і потім в університеті ще почали питати: ти що далі плануєш на художнє, там ти, там, чи ти десь навчаєшся? Я така: ні. Я і не навчалась, я і не малювала на відео цих уроках ще на ютубі, я цього ще не знала, я суто ото Pinterest, мені сподобалась картинка, змалювала, розфарбувала акрилічком, це був мій топчик. Потім я закинула малювання, мені здається, десь на майже на рік. Тобто я малювала такими короткими відносно проміжками, закинула малювання на рік, згадала про нього, у мене ще є автопортрет, до речі, який ще досі не закінчений 4 роки. Згадала я про нього на карантині. До того я теж малювала трішки, там взагалі такі, знаєте, ще куча історій. Я ходила на 2 заняття в художню школу, мене вистачило на 2 заняття в художній школі, тільки на 2. Просто ці всі правила, які там ці всі вивчаються, ну, в мене просто я не можу. У мене малювання – це моя творчість. Я малюю, як хочу. Неправильно, сорі, я не художник. Це чисто, знаєте, те, що всередині, те й малюю, те, що мені хочеться. Якщо навіть змальовую, я малюю так, як я хочу. Хочу, малюю так на картинки, хочу не так. Ну, тобто, це взагалі не підлягає будь-якої такої, знаєте, художній критиці, тому що це не є якийсь прям витвір такий мистецтва, там немає зовсім правил. Тому художка я почала вчити, ходити, але зрозуміла, що, ну, мені скучно. От вивчати малювання, як в художній школі, мені скучно просто. Я хочу малювати, що я хочу, і все. Не заморачуватись. Тому, коли настав карантин, я знайшла одну дівчинку. Ну, зараз трішечки з нею така, знаєте, там ситуація, сама розумієте, війна, всі діла, і вона... Ну, то не важливо. Я на неї ще до війни працювала з нею як редактор на її YouTube-каналі, а взагалі все почалося з того, що я сиділа на карантині, і в мене виходить, хотілося малювати, чимось себе зайняти. Я знаходжу перше відео, в неї там було Середземне море. Знаходжу, дивлюсь, блін, чітка картина, але важкенька, думаю, на YouTube. Я глянула, мені не зайшло. Не зайшло, думаю, що за бред, вона мене взагалі роздражає трохи. І закрила. Спустя декілька днів я знаходжу те саме відео, така, ну ладно, ок, типу, давай я тебе намалюю. Намалювала, підписалась. Це в неї було 45 підписників, а на те время, на той час, коли я за нею ще слідкувала до війни, вже стало 200. І коли в неї було 45 підписників, Я почала з нею малювати. З нею, і тому зараз навіть інколи в мене є її, знаєте, такі навички, мені дуже вона імпонувала, її роботи, вони були максимально інколи простецькі, але круті. Мені подобалось таке малювати. Я багато по неї малювала, малювала, напевно, по неї десь рік, цілий рік. От дійсно, от я не дивилась нікого на ютубі, крім неї. От мені в відео її заходило, воно просте, зрозуміле. І я по ним вивчилась такі, знаєте, основи, як світло, тінь, саме примітивно, от типу того. А після того, як уже я на неї підсіла, рік займалася, я зрозуміла, що я можу, в принципі, малювати щось інше. Те, що я хочу, і без її уроків, тому що трішечки вже ставало як зазвичай, трішечки скучно. Я малювала рік, і мені вже цього знання я знань. О, точняк. Знань. Цих знань мені вже вистачало, таких базових, вона нічого нового там, в принципі, не розказувала, але плати бабки, вона тобі розкаже більше, але цього я не хотіла вникати в ці фінансові структури. Далі, після того, як вже я усвідомила, що я сама малювати, я створила YouTube канал. YouTube канал, де я намагалася трішечки, признаюсь, скопірувати її стиль. Стиль в сенсі, як вона робить відео. Бо я конкретно прям такого не бачила на YouTube, коли людина просто, як сказати, є конкретні відеоуроки, де прям поставлений голос, ти чітко даєш якісь там такі вказівки, да, там, олівець в праву руку, 3 штришка вправо, 2 вліво і 4 по вертикалі. А в неї конкретно були такі, знаєте, так, в мене сьогодні гарний настрій, я сідаю зараз малювати, і там птичка, о, дивіться, в мене птичка за вікном, потім, ой, я тут кофе розлила, але це все, з нього зараз буде картина. І це все так лайтово було, і я хотіла перейняти цю подачу, мені подобалась просто суто подача і малюнки прості. В мене перше відео, 1500 переглядів зараз на ньому. Це 2 роки моєму каналу. Ну, знімаю я там півроку знімала і закинула, і зараз згадала, що в мене канал. 1500 переглядів на першому відео, там, де я малюю Діда Мороза, але це все відео зараз скрите, тому що воно російською було. Да, я малювала, виставляла відео, але потім мій канал перейшов якось во влоговий. Але виставляла доволі багато. Є вдалі відео, є невдалі. Чесно кажучи, я не вчилася ніде. Потім, коли вже почалася війна повномасштабна, ми, як і більшість українців, поїхали в Польщу, де просто, я вважаю, що це був прям пік моєї творчості. Ну, на даний момент пік. Все просто назву в одних фразах, що мої картини є в школі в Варшаві, в Катовіце, в Німеччині, в Віслі, в Устроні. Тобто, з такими знаннями, да, я продавала картини в Польщі.
Ну, це круто, це дуже круто. Це прям мені подобається. Все почалося з того, що я купила. Це зараз, боже, в мене скільки історій, я от думаю, навіщо я їх скільки виставляю зараз. І це суто про малювання. Ладно, поїхали, розкажу вам ще одну, а далі будете писати, чи варто продовжити. Коротше, ми коли приїхали в Польщу, в мене перший місяць пішов на адаптацію. Ну, мені взагалі, знаєте, я... Ну, що мені розповідати? Всі мене, я думаю, зрозуміють, кожна була така ситуація, що перші дні я, ну, яке малювання, я просто чекала, що зараз все закінчиться, ми поїдемо додому і, типу, до свідос. Але так не вийшло, ми побули там десь місяць, і на третьому тижні, коли я вже там була, я так кажу, блін, мені треба щось потрібно робити ще, мені треба, ну, переключати свою увагу. Я купила, в них там загалом продаються такі просто блокнотики, обичні листочки, я купила листочки, блокнот, пензлик і гуашку. Я гуашку купила і прийшла. Я зняла ще огляд на гуашку, якого в мене немає, бо я просто його зняла і видалила, бо зрозуміла, що, блін, та нікому зараз 300 літ потрібна твоя гуашка. Хоча зря, зараз була б як пам'ять чисто там. І, коротше, що саме цікаве. Я взяла в цьому блокноті, це було близько, я почала 1 квітня малювати. І малювала, малювала, там намалювала декілька картин, і до нас приїхали, ми там жили в сім'ї, за що ми дуже вдячні, що ми жили в цій сім'ї. Їхні друзі приїхали, і ми сиділи, ми там ще були брати, сестри, вся наша дітлашня, і ми сиділи, і хтось почав казати, що там ось, отут дітки малюють. А я перед цим ще вчила малих своїх трішки малювати. Кажу, принесіть свої роботи. Така, так, кажу, малі, можете брати мої, тільки не кажіть, що це я малювала. Типу, ну, блін, тітка вже здорова, а тут якесь малювання ще й так дитяче, типу, беріть, несіть, типу. Ну, малі постіснялися, прийшлось нести мені, сказала, що все вони малювали, але вони відкривають мій скетчбук. Ну, там, понятно, що він мій, бо, естественно, хтось підписав. Відкривають скетчбук, і щоб ви розуміли, це було 2 десь квітня, початок квітня. Відкривають скетчбук, де намальовано красивий <laughs> пейзаж, картинка. Ну, така картинка, там сосенки, гарненький пейзаж на той момент був. Я підписала там Вісла і пишу число 1 березня 22-го року. А ми поїхали в Польщу 19 березня. Я просто на той час помилилася, але щоб ви розуміли, в чому весь прикол, що приїхали ми в сім'ю і в Польщу взагалі 19 березня. На той момент, коли відкривають цей зошит, було 2.04.
І ми тоді польську не розуміли, але я розуміла всю ситуацію. Вони відкривають, кажуть, да, ой, така гарна типу робота за там 1 березня. Вісла. Я в смислі, вони були в Віслі вже 1 березня. А типу, от коли вони вас приїхали, вони такі, типу, 19-го, типу, в смислі. Я просто пам'ятаю ці картини, всі стоять з таким лицом, знаєш, типу, ну, считаю, що собі думаю, така, я думаю, ёлки-палки, то позор. Я просто перепутала дату. 03, 04, той місяць, кому він тоді був цікавий. Але цей момент я запомнила, мені ще досі трошки незручно. А потім в Польщі нам дійсно там дуже хорошо допомагали, і нам придбали там якісь фарби. Ми почали з сестрою просто малювати. Мені подобається взагалі в Польщі, знаєте, як вони реагують на творчість. У нас так не реагують на творчість, як в Польщі. Там дійсно людям цікаво. Дійсно цікаво, що ти малюєш, як ти малюєш, а скільки ти вчився, як в тебе виходить це. Хочу сказати, помітити також те, що в Польщі я дуже багато малювала. У мене не було таких днів перекурів, навіть коли в мене був, як то кажуть, по-модному, арт-блок. Я малювала. Кісточку в зуби і малювала, тому що мені було потрібно. Мені потрібно було це робити, бо я бачила, як людям подобається, в мене були закази на картини. Хоча я, ну, отак, ви розумієте, знання, але в мене були закази на картини, і мені це подобалось, хоч в мене не було, знаєте, вже руки падали, ото, знаєте, не малюється вже, але я все малювала. І хочу сказати, із цього всього такий великий висновок: потрібно малювати просто кожного дня. Зараз я це правило порушую, але якщо ви хочете результат, просто малюйте кожного дня без різниці що. Просто ви знаєте, що от я сьогодні прийшов, мені треба намалювати 3 роботи. Не одну, три. Три роботи. Побільше, побільше. Якщо ви хочете дійсно якийсь бачити результат в малюванні, вам потрібно цих робот за вечір там от 3 малювати. От 3, ну, от таких, я кажу, невеличких, я не про великі, от 3. Я побачила результат своїх робіт, коли я місяць пропахала просто по 8 годин над тим малюванням, я побачила результат свого малювання. І знову наголошу, без уроків. Я не вивчала нічого, я мені така, так, все, мені зараз треба намалювати коня. Як малювати того коня? Pinterest, тун-тун-тун-тун. О, мені ця картинка нравиться. Як її намалювати? Вообще без поняття. Я ставлю перед собою холст і я просто починаю малювати. Не получилось — замалювала. Получилось похоже, мені нравиться, віддала картину. От так я малювала, і ти на своїх помилках вивчаєш набагато більше, чим по правилам. Ну, це я так, на собі. Комусь підійдуть мої поради, комусь ні. Тому дивіться, багато історій я все-таки буду трішечки записувати поетапно, якщо вам це подобається взагалі те, що я тут <laughs> розмовляю. Хочу сказати, також мене такі сестра казала, типу, запиши, що ти взагалі, ну, плануєш на рахунок малювання. Дивіться, скажу відразу, я не збираюся навчатися десь цьому, на даний етап, не збираюся навчатися малюванню взагалі.
Я просто буду на даний етап вести цей канал просто як творчий. Я хочу створити тут таку творчу атмосферу. Хай будуть в мене дитячі картинки, хай буде це все мімішно, але це просто буде чисто моє, от мій вайб, скажімо так. Мені просто подобається це все малювати і записувати, ділитися творчістю, особливо розповідати про нього мені. Так що пишіть в коментарях, чи вам подобається такий формат цих відео, тому що я не знаю, чи буду я ще таке записувати. Сильно багато я тут поговорила. Але я буду рада вашим коментарям і бажано позитивним. <laughs> Тому підписуйтесь на мій канал, на TikTok. Ще таке маленьке уточнення, що коли в мене буде 1000 підписників, я хочу створити телеграм-канал. Прям такий телеграм-каналчик, такий, у мене є певні ще задуми, не буду тут ділитися, прям так. Давайте поговоримо тоді, коли буде 1000 підписників, який буде телеграм-канал і що там буде цікавенько. Тому до зустрічі в нових відео і всім дякую за перегляд цього лінного відео.